Слава Україні! Підписуйтесь на телеграм-канал. НАБУ та САП повідомили про підозру колишньому голові правління НАК «Нафтогаз України» Коболєву у незаконному перемінюванні самого себе на понад двісті двадцять дев'ять мільйонів гривень. За матеріалами слідства у дві тисячі вісімнадцятому голова правління Коболєв, зловживаючи своїм службовим становищем, ініціював розгляд наглядовою радою компанії питання про погодження виплати премії за досягнення вагомих цілей, реалізацію важливих стратегічних проєктів працівникам НАК «Нафтогаз України», включаючи членів правління. Пізніше Коболєв підготував зміни та подоповнення до подання, визначивши собі розмір премії у розмірі десяти мільйонів доларів. При цьому Коболєв свідомо приховав відомості про те, що для керівників підприємств, заснованих на державній власності, встановлено граничні розміри преміювання, а саме не більше тридцяти шести посадових окладів на рік. Слідством установлено, що протягом вісімнадцятого року голові правління було незаконно нараховано та виплачено премії на суму, що перевищує максимально допустимо на двісті двадцять дев'ять мільйонів двісті п'ятдесят тисяч чотириста десять гривень. Коболєв та Вітренко працювали як шкідники в НАК «Нафтогазі», збільшуючи залежність від іноземного газу. Про це заявив експерт з соцпитань Павловський. Коболєв та Вітренко працювали як шкідники, збільшуючи залежність від іноземного газу. Вони не виконували контрактні зобов'язання, але виписували величезні премії та зарплати усій наглядовій раді «Нафтогазу» з держбюджету. Навіть під час війни, при тому, що на офіційних даних п'ять мільйонів українців лишилися без роботи, а сімдесят п'ять відсотків українців різко знизили доходи. За його словами, попередні керівники уряду, починаючи з Гройсмана, мали б відреагувати на нахабство з мільярдними преміями для «Нафтогазу». Те, що взялися за колишнього голову «Нафтогаза» Коболєва, це добре, проте чомусь забувають за Вітренко, який виписував собі такі ж мільйонні премії, коли був на чолі НАК «Нафтогазу». Вони мали збільшити видобуток нашого вітчизняного газу, проте так керували, що видобуток українського газу з кожним роком зменшувався. Експерт зазначив, що така ж ситуація з мільйонними преміями відбувалася у всіх наглядових радах, зокрема при Укрзалізниці чи Укрпошті. Вони самі собі виписують мільйонні премії. Люди бачать, що кричущу несправедливість ніяк не подолати, причому половина з них іноземці, тож відстоюють інтереси не України, а своїх держав. Почалася війна, вони втекли за кордон, а премії не забувають собі виписувати. Тому має бути наведення ладу у всіх держав-монополіях. Тому, користуючись важким часом, треба повчищати усіх шахраїв та навести лад у держпідприємствах, резюмує експерт. Нагадаємо, що за той час не лише Коболєв отримав немалу премію з легкої шахрайської руки. Зарплата першого заступника Коболєва Переломи за той же період склала двадцять сім з половиною мільйонів гривень. Звільнення у березні голови Укргазвидобування Порохренко заробив двадцять шість мільйонів гривень. Він уходив до правління «Нафтогазу», але не отримував за це окремої винагороди. Виплати членам правління держкомпанії у вісімнадцятому становили триста вісімдесят дев'ять і три мільйони. Коболєв після звільнення з «Нафтогазу» в Україні не з'являвся, мешкав у Лондоні. Більше того, за даними НАБУ, його заступник Вітренко усіляко допомагав попереднику уникнути відповідальності. Під час розслідування антикорупційні органи зіткнулися з перешкодами колишнього керівництва держкомпанії, яке надіслало документи про виплату Премій іноземним юридичним радникам, які відмовлялися їх видати на запит НАБУ про міжнародну правову допомогу. Після того, як у двадцять другому ці документи повернулися до розпорядження компанії, детективи НАБУ їх вилучили. За даними телеграм-каналу «Інсайдер Коболєва», викрав нинішній голова «Нафтогазу» Чернишов. Після призначення на посаду він почав розгрібати авгієві стайні Коболєва та направив до правоохоронців кілька десятків томів із результатами аудиту «Нафтогазу». На цьому у мене все. Підписуйтесь на блог Разумовського, тисніть на дзвіночок, ставте лайк.